Уборка кукурузи двадцять двадцять п'ять на Дніпропетровщині відкрита. Так що кукурузочка коситься повним ходом. Урожайність для цього года це ще бомба. Є на що поки дивитися, так що, щоб були якісь огорчення, ніхто б і не сказав би. Ось такі качанчики. Густота десь плюс-мінус три з половиною штуки на метр. Дивися, вон качан повноцінний, вроді все по красоті. Чистесенька, не бур'яна, нічого, підгорнута. Косе комбайн кейс. Так що, якось так, дорогі підписники. Погода, звісно, сьогодні шепче. Їхали сюди на поле. Крупа почалася, думали, вже сніг піде, коли ні, нормально. Так що такі справи в нас. Пишіть в коментарях, друзі, хто вже косив кукурузу, які у вас врожайності. Ну да, тут три, десь три з половиною, може, на метр. Дощики тут проходили не часто, но були. Вон, дивіться, бачите, трішки є і тріщинки, усе. От такі справи. Непогана кукурузочка. Гарні, звісно. Дивіться, які. Бачите, густить її сильно не треба. Ну, це не весь, ще, ще ж край там є. Отак. О, дивіться, який. Непоганий качанчик, всі вниз. Та ну вона суха, вона також згоріла. В таку спеку, то зрозуміло, що все горить на білому світі, як кажуть. Так що такі справи. Це я, друзі, проїхав до знайомого на уборочку. Це не моя, сразу кажу. Відосик розрішили зняти, я знімаю, вам показати. Конкретно нічого так не узнавав, який гібрид, нічого не скажу, якщо що, в коментарях напишу. Я не цікавився, бо від кукурузи вже відійшов. В моїй стороні там нема смисла її взагалі садити. У нас соняшник уже не роде. Не то, що там про кукурузу ще думати. Так що такі діла. Вон трохи щось, бачите, больненько.
Дивіться, як їй жара, мабуть, давала жару. Так що такі ось ділішки. Ціна на кукурузу, друзі, зараз від семи з половиною тисяч і вище. Так що ціна, скажімо, на кукурузу приємлива. Не буду там казати, що слабка, ну, скажімо, ціна з одної сторони непогана, з іншої буде видно. Ось отак убрали вже. Бачите, скільки рештків. Тільки оранка. Дисковка тут нічим не поможе. Тільки орати і орати і орати. От така краса кукуруза. Коли кукурузочка сипе, друзі, аж приємно дивитись. Так що підписуйтесь, друзі, на YouTube канал Шалений тракторист, ставте вподобайку, підписочку, плюсик в коментарі. Дякую всім за увагу. Пока-пока.